Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показились, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт сунеться, сунеться вглиб країни, Орда, пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись, Ви л'єте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, який ...під підронами нищить окупантів. Інтерміновим фікідломаріка. Люди я прошу, пошити моє звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкі ворожі наску, такі як ніколи за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте, все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесну на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.